Купили БУ автомобіль, ловіть поради, що зробити в першу чергу, щоб автомобіль дарував тільки приємні емоції. Тож перше, замініть всі рідини. Масло у двигуні, масло в коробці, особливо якщо це автомат, також гальмівну рідину, охолоджуючу та інші. Це дасть вам впевненість, що наступних 8 тисяч вам заглядати під капот не потрібно. Друге. Замініть свічки, паливний та повітряний фільтр. Так як у цих елементів ресурс незначний, а продавці перед самою продажею нехтують заміною цих елементів. Хоча й будуть вам розповідати, що все мінялося вчасно і ось-ось тільки перед продажем автомобіля все замінили. Третє. Система ГРМ, газорозподільчого механізму. Він може бути як ремінний, так і цепний. Бажано його замінити, так як це розхідний матеріал. Також разом з ГРМ міняється і помпа. В багатьох автомобілях, якщо це ременний привід, то помпа приводиться в дію цим же ж ремнем. З самим же ж ГРМом жарти погані, тому що якщо порветься ремень, наприклад, або цеп, то це може призвести до капітального ремонту двигуна. Виходячи з цього, можу сказати, що це і є найголовніша робота після купівлі автомобіля. Необхідно замінити ремінь ГРМ. Четверте. Зробіть повну діагностику гальмівної системи, адже безпека на дорозі найголовніше. П'яте. Якщо ви купили автомобіль і у вас уже підходить час ближче до зими, бажано акумуляторну батарею замінити, щоб не було взимку сюрпризів. Таких як, наприклад, зранку прийшли до автомобіля, провернули ключ, а двигун не запускається. Шосте та останнє. Не забудьте оформити собі страховий поліс, адже в Україні обов'язкова автоцивілка. Неприємно буде одразу ж з купівлею автомобіля отримати перший штраф. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Кому відео було корисним, ставте лайк та підписку і коментар обов'язково під відео. Всім дякую.